Нині ми спостерігаємо надходження теплого та вологого повітря Середземного моря та Атлантики. Також і в новорічну ніч погода у нас очікується теплою. Температура повітря в нічні години коливатиметься від 3 градусів тепла до 2 градусів морозу, а вдень підвищуватиметься до 7 градусів тепла. Проте в цей час очікується переміщення атмосферних фронтів із північного заходу і будуть випадати опади. Переважно це у вигляді дощу, лише в нічні часи в північних районах області, можливо, дощ з переходом в мокрий сніг, а вдень це помірний дощ очікується по всій території області. 1 та 3 січня в нічні години в північних районах дощ може переходити в сніг, мокрий сніг та сніг. Також інтенсивність опадів буде відрізнятися на півдні області. У Житомирі опади будуть такі більш слабші, і далі на північ вони досягатимуть помірної інтенсивності. Надалі уже із 5 січня у нас характер погоди набуватиме зимових рис, почне надходити у нас арктичне сухе та морозне повітря. Очікується вже тоді зниження температури повітря в нічні години там до 10 градусів морозу і в денні також зі знаком мінус. І опади в цей час уже в нас припиняться.